Євросоюз Україну чекає, Європа кулаки за нас тримає. Ви надихаєте на позитивні зміни. Спасибі вам, захисники України.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні, сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний. Спасибі вам, захисники України.
Сирени про тривогу сповіщають, відважні ЗСУ нас захищають. Ви бережете нас від градів, мін. Спасибі вам, захисники України.
За те, що можемо долі навчатись і з друзями своїми зустрічатись, тримаєте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
Нехай Богородиця, Марія Свята, береже кожного українського захисника. Хай будуть точними ваші приціли. З вами поруч Бог, захисники України.
За щедрий урожай картоплі та зерна не знатиме голоду рідна сторона. За оберіг нас, вербу й калину, спасибі вам, захисники України.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийденні світлі дні. Зупините нарешті ви руїни. Спасибі вам, захисники України.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за вас, захисники України.
За те, що кров козацька в наших жилах, ми разом боремося, бо сміливі, за те, що ніколи не станем на коліна. Спасибі вам, захисники України.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине. Спасибі вам, захисники України.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України.
Спасибі вам, захисники України!
Зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.